Я... Ну, всім привіт, друзі, вами Давид. І сьогодні я вам розкажу, якщо як, як пропустити програш в шоло в ШД, якщо ви нуб. Я, правда, не дуже нуб. Венгенка одинадцятого левела.
So awesome.
І Шелі. Ну, то не важно. Ми заходимо в катку на любого персонажа. І зараз я піддамся любому, любому противнику. Любому.
Let's do this.
Не люблю піддаватися. Не, не буває. Бувай мене, бувай. Ось, ось, ось так виходимо. Ось так сяк, сяк. І заходимо. Ще одна хвилина вісім дев'ять секунд. До відео. Dek.
Let's go.
О. І тепер всі кубки, що хранять. Я вже пам'ятаю. Ось десять тисяч сімдесят шість одна тисяча. Запам'ятаємо один, десять, сім, шість, один. Запам'ятаємо, заходимо в каточку.
Let's do this.
Баночки. Йду й шпайку бідному туди. Виходимо з бравла. Ось, ось, ось. І ось так. Ось так, сяк, сяк, сяк. Це ніби бот за вас грає. Ще дві хвилини тридцять секунд до відео. І десять, сім. Я пам'ятаю, що мій лайфхак повне говно. Кубки сливаються, блін. Ну, до- ну, друзі, хоча б поставте лайк уже.